Ми будемо говорити сьогодні знову про те, що написано в Божому Слові. Це те, що ми робимо кожного тижня, коли приходимо сюди. Чому? Тому що ми віримо, що Бог приготував щось особливе для нас, що Він говорить до нас, і ми маємо виконувати те, що Він говорить. Якщо ваші Біблії з собою, відкривайте їх, будь ласка. Ми сьогодні будемо читати Івана, 15 розділ, з 12 тексту будемо його читати. Ми поговоримо сьогодні більше про любов. Сьогодні не 14 лютого, але ми все одно поговоримо про любов, тому що це те, що переслідує нас кожного дня. І ми живемо в світі, коли слово «любов», воно змінилося, воно не зовсім в тих фарбах, в яких записано в Писанні. Це часто про вигоду, часто про емоції, часто про обмін чогось на щось. Я тебе люблю, бо мені треба від тебе це. Але це не та любов, про яку говорив Ісус. Любов Ісуса, вона зовсім інша. Ми так само подивимося, як апостол Павло говорить про любов і як вона має змінюватись в нас. Що коли ми прийняли Ісуса Христа, ми маємо прийняти Його любов, і це має змінити нас. Сьогодні разом подивимось на те, яка має бути любов у християнина. Тому давайте аналізувати своє серце, чи справді ми розуміємо, чи справді ми маємо ту любов, про яку говорить Ісус. Давайте відкриємо з вами Івана, 15 розділ, 12-14 текст прочитаємо з вами. Івана, 15 розділ, з 12 тексту прочитаємо. Ось моя заповідь, говорить Ісус, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Любити – це не так легко. І Ісус говорить, любити – це моя заповідь до нас. Це не варіант, це не опція, коли ти стаєш християнином, і ще плюс є опція, ти можеш любити. Ні, це те, що заповів нам Ісус. Те, що говорить Ісус, це Він говорить своїм учням в своїй завершальній промові. Остання розмова, коли вони зібралися перед Його стражданнями на вечерю. Він говорить це після того, коли Він помив їм ноги, показав практично свою любов їм. Вони були з ним 3,5 роки біля нього, бачили, як він жив, як практично він проявляв свою любов. І ось він для них говорить: я хочу залишити вам свій заповіт, свою заповідь для вас, те, що ви маєте дотримуватись, те, що буде вас характеризувати. Вони точно знали, як любов Ісуса проявлялася практично.
І Ісус їм говорить цю заповідь, яку ми з вами прочитали, щоб вони любили один одного. Ми з вами, щоб любили один одного. В світі, в якому ми живемо, любов стала вибірковою. Я не знаю, чи ви погодитесь з цим, але я все більше і більше бачу, що ми любимо тих, хто нам вигідний, хто нам приємний, хто нам зручний. Нам легко любити хто? Тих, хто нас слухається. Легко любити дитину, яка слухняна в той момент, коли вона слухняна. Але десь любов дівається, коли тебе не чують, коли тебе ображають, коли невигідно. Десь наша любов чомусь втрачається. Тому сьогодні хочу говорити про це. Ісус говорить про любов без певних умов, без певної вигоди, яка може бути. Він не говорить «любіть один одного, якщо вам щось зробили». Правильно? Він цього не говорить. Він говорить просто «любіть один одного». Він не говорить «любіть один одного для чогось». Він просто без всяких умов, без всяких плюшок, які мають потім бути, він каже «любіть один одного». Не через щось. Просто проявляйте любов. Він говорить прямо і без жодних умов. Любіть один одного. Він той, хто справді мав авторитет говорити це. Правда, нам, коли хтось говорить і не має авторитету, це говорить, воно якось мимо вух пролітає. Якщо хтось каже не курити, но сам стоїть з цигаркою, воно не чується, правильно? Тому ми сьогодні дивимося на Ісуса, який по-справжньому полюбив, який практично проявив свою любов, і тому Він має авторитет давати нам цей заклик. Він каже, любіть один одного. Ця розмова відбулася після того, як Він помив їм ноги, після того, як вони пробули з ним багато років і бачили, якою є його любов. Вони бачили, як він любив прокажених, від кого всі відкидались. Як він проявляв до них турботи, як він бачив потребу в прокаженого, що йому треба не просто зцілення фізичне, йому потрібне зцілення душі, він торкався його. Вони бачили, як Ісус це робив. Учні бачили, як Ісус поводився з вдовами, як Він про них піклувався, як Він їх любив, як Він допомагав їм знайти вихід, де вони є. Вони бачили, як Ісус проявляв любов і до дітей. Хоча його цільова аудиторія була дорослі люди, Він хотів достукатись до них, але Він проявляв свою любов і до дітей. Він міг сказати, в мене є всього 3 роки, я не маю відволікатись на дітей, на хворих, я хочу вкластись в тих, хто понесуть мою любов далі. Але ні, він практично показував свою любов через різні речі. Він проявляв свою любов до зрадників.
Він проявляв свою любов до Юди, він йому теж помив ноги. Ісус проявляв свою любов до Петра, якого знав, що він помилиться і знову, і знову. Але він продовжував проявляти любов. Учні пізніше побачать, як він на хресті проявить любов. Ми це вже бачимо як в минулому. І коли ми чуємо про ці речі і бачимо, як Ісус проявляв в різних ситуаціях, в різних життєвих обставинах любов, нам це дає авторитет чути Його заклик до нас. Дивлячись на любов Ісуса, ми розуміємо, що любов нас, як християн, тих, хто мають бути Його послідовниками, наша любов має бути щирою, ініціативною, та той, хто йде вперший полюбити, той, хто йде не тільки коли його просять прояви любов до мене, а той, хто ініціює цю любов. Наша любов має бути жертовною, відкритою навіть до неприйняття, як це було в Ісуса. В іншому тексті, трошки раніше, Ісус говорив ту саму річ, але Він сказав в Івана в 13 розділі, 34 текстом такі слова. «По тому всі пізнають, що ви мої учні, як будете мати любов між вами». Він каже, це єдиний показник, по якому будуть розуміти, що ви мої учні. Тому що любов Ісуса, вона відрізняється від любові, яку пропонує світ. І Ісус каже, якщо ви будете мати мою любов між собою, всі будуть розуміти, що ви мої учні. Питання тоді до нас. Якщо ми не маємо Христової любові і практично її не проявляємо, і люди дивляться на нас, то з ким вони нас характеризують? Дайте відповідь собі. Можливо, люди характеризують нас як просто того, хто ходить до церкви. Можливо, люди характеризують просто як хорошу людину. Але чи характеризують нас люди як учнів Ісуса, які мають між собою любов? Чи характеризують люди нас як Біблійну церкву примирення, як оазис любові, справжньої любові, яка є в цьому світі? Нас мають знати не за наші хороші слова. Нас мають знати, тому що любов є між нами. Не за класну організаційність, не за класні проекти, а по тому, що люди бачать, що любов є між нами, і як ми практично проявляємо цю любов до інших людей. Іншими словами, можна сказати, що любов має бути нашою репутацією. Любов має стати нашою репутацією. Ісус вибрав цей критерій, по якому люди будуть оцінювати, чи ми його учні, чи ні.
Щось особливе в його учнів має бути, якась родзинка, щось, що немає ні в кого іншого. І Ісус вибирає, щоб цією родзинкою була любов його учнів, по чому будуть нас і інших учнів Ісуса пізнавати. Повертаючись до нашого тексту, який ми прочитали на початку Івана 15 розділ, ми бачимо, що Ісус говорить: «Ви мої друзі, якщо чините те, що я заповідаю вам». Я думаю, в залі не знайдеться людини, яка б сказала: «Я не хочу бути другом Ісуса». Правда? Ісус каже, якщо ви хочете бути моїми друзями, то ви маєте виконати те, що я заповідаю вам. А заповів Він нам любити один одного. Ісус змінює наш статус, коли ми виконуємо те, що Він говорить. Ми стаємо Його друзями, коли ми любимо тих, хто є біля нас. І це про любов не та, яка на почуттях. Любов – це дія, коли ми приймаємо рішення любити тих, хто цього не заслуговує, так само, як нас полюбив Ісус. Так, як Він любив тих, хто не заслуговували цього. Любов – це не про почуття. Це дія і вибір, який ми маємо робити. Ісус говорить, немає більшої любові, ніж коли хто покладе душу свою за друзів своїх. Зараз цей текст заграв іншими фарбами з нами, ніж коли ми його читали до війни, правда? Ісус говорить, немає більшої любові, ніж коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Ми маємо тих, хто ціною свого життя дає нам можливість жити. Недавно помер, загинув мій друг, з яким ми проводили багато часу, граючи в волейбол, коли жили в Черкасах. Це з ким ми проводили різні зустрічі, і він класифікувався як хороша людина. Я завжди про нього мав хороші спогади. І недавно він загинув на війні. І знаєте, що сказали його побратими? Це той, хто проявив практичну любов до нас. Як виявилось, він загинув в тих обставинах, коли вони були в оточенні, і він взяв вогонь на себе для того, щоб 7 інших його побратимів вийшло з оточення. І ці побратими сказали, це той, хто проявив справжню любов до мене. І мені боляче, тому що я багато часу знав цю людину, багато часу ми провели разом. Я знаю, що його дружина залишилась сама. Але при цьому я бачу, як 7 інших побратимів сказали, ми побачили справжню любов, проявлену до нас. Це те, що зробив Ісус. Він пішов на хрест заради нас.
Коли я думаю про свою любов, чи люблю я так, що я готовий пожертвувати себе заради іншого? Ось питання яке. Ісус показав приклад в цьому. Чи все-таки моя любов хоче знайти якусь відповідь, щоб мені якось відповіли позитивно і ще щось, чи я готовий, якщо це не буде коштувати для мене нічого в майбутньому, чи готовий я любити? Павло пише в Римлянах в 12 розділі 9-10 текст. Він пише нам про любов. До цього він 11 розділів розписує про те, як Ісус полюбив нас, чого для нас вартувала добра звістка, Євангеліє. Він розписує, що для нас це є. А далі він говорить з 12 розділу, він починає говорити, як те, що Ісус помер за нас, те, що Він проявив свою любов, як це має змінити наше життя. Що ми не просто прийняли Ісуса і знаємо, що Він помер за нас, прийняли Його любов, що це має змінити нас і нашу поведінку. І одну із таких характеристик, про які він говорить, які в нас має змінитися, він говорить про любов. Він говорить, любов нелицемірна. Ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте. Цей текст говорить, як і весь розділ, про зміни в житті людини, яка пізнала Бога. Ми знаємо, що ми жили одним життям, у нас був певний досвід, у нас були певні характеристики до того, як ми зустрілися з Ісусом Христом. У нас був певний характер, певні звички, але ось момент, ми прийняли Ісуса Христа, того, хто полюбив нас. І тепер наше життя має змінитися. Коли людина приходить до Ісуса Христа, признає Його жертву та спасіння для неї, усвідомлює справжнє Євангеліє, наскільки Ісус полюбив її, вона вже не може залишатися такою, як була. Вона потребує змін. І тоді природа наша, наш характер починає змінюватись. Він має ставати більш схожим на Христа. В кожному дні я маю ставати більше схожим на Христа, тому що Ісус нас до цього закликає. Ми маємо дивитись на Ісуса, вивчати, як Він робив, як реагував, як проявляв турботу, як Він любив, як Він вчив. І, беручи приклад, змінюватись до Його прикладу, ставати більш схожими на Нього. Для цього нам даний Дух Святий, який говорить до нас. Коли я десь проявив любов не так, як Ісус цього очікував, або якусь дію зробив, і щось є всередині те, що турбує. А я не ті мотиви переслідував. Для цього Ісус послав Духа Святого для нас, для того, щоб ми мали того, хто буде допомагати нам ставати більш схожими на Нього до того моменту, поки ми зустрінемось з Ним. Павло говорить, що пізнавши Ісуса, наша любов має бути нелицемірна, справжня, без різних масок. Наша любов, іншими словами, має бути щирою.
Павло говорить, наша любов має бути братською. Я не знаю, чи ви маєте братів рідних. Я маю трьох. І в мене дуже особливі стосунки з старшим братом. Я бачив, як він піклувався про мене, як він допомагав в труднощах, як він був тим, хто проходив як той льодокол, який ріже лід для того, щоб інші судна могли проходити. Я бачив, як це робив старший брат до мене, проявляючи турботу і любов. Він є моїм кращим другом досі, коли ми можемо багато про що говорити. І так само в дитинстві він мені проявляв. І Павло, беручи цей образ, каже, ми маємо любити як брат, брат за брата. Ми є церковною родиною, ми маємо любити один одного, тому що ми одна сім'я в Ісусі Христі. Якщо ми пізнали Його, ми одна сім'я, і ми маємо любити один одного. І те, що буде відбуватися тут, в нас, серед нас, ті, хто є тут. Якщо в нас тут не буде любові між собою, такої братерської хорошої любові, то неможливо буде любити інших за межами церкви. Неможливо це проєктувати, якщо немає цього в колі тих, хто люблять Ісуса, ті, хто пізнали Його, то неможливо це знайти поза межами церкви. Тому якщо ми тут один одного не любимо, щось не так з нами. Якщо ми шукаємо якоїсь відповіді на нашу любов, ми одна сім'я, ми маємо любити один одного, і далі це буде проєктуватися на наше життя далі. Коли ми будемо відчувати, як нас люблять, ми будемо любити інших. Павло говорить, наша любов має випереджати пошаною, бути першим у повазі. Я коли думаю про це, мені чомусь завжди ілюстрація, як двері в магазин чи кудись ти заходиш, і ти хочеш уступити комусь, щоб хтось пройшов, і ця людина хоче уступити. І ви стоїте декілька секунд, то він, то ти дергаєшся для того, щоб хтось зайшов першим. Отак має бути з нашою пошаною, з нашим бажанням любити. Я хочу бути першим, хто це проявить. Ось наше серце в чому має бути. Ми маємо випереджати в пошані. Пошана – це глибоке почуття поваги. Ми маємо в цьому випереджати один одного. Павло говорить, випереджайте в цьому один одного. Коли я думаю про випереджання, це от якраз оця річ, коли я хочу зробити першим. Не коли я очікую, що мене пропустять, не коли я очікую, що мене пробачать, не коли я очікую, що про мене потурбуються. Я хочу бути тим першим, хто це робить. Коли кожен хоче зробити приємніше іншому. Коли ми говоримо про пошану один одному, в любові один до одного, це означає, я поважаю його не за його вчинки, які він вже зробив для мене.
Бо Ісус не так любив. Якби Ісус дивився на наші вчинки і любив нас за наші вчинки, то було б лихо. Тому що своїми вчинками ми не можемо заслужити Божу любов. Ісус її просто ініціює до нас, коли ми цього не заслуговуємо. Тому ми так само маємо любити інших. Я поважаю іншого не за його мудрість, не за його красномовство, не за те, що він робить якісь хороші коментарі мені. Я поважаю, тому що я побачив, як Ісус мене полюбив. Я поважаю Його не за щось. Я поважаю Його, тому що мене полюбив Ісус. Ось єдина мотивація, чому я маю любити інших. Тому що я відчув на собі, як любить мене Ісус, не за щось. І ми маємо поважати один одного, бо ми теж є синами Божими і дочками. Вже не та людина живе. Коли ми дивимося християнин один на одного, ми вже не маємо дивитися як один на одного за наші характеристики, тому що написано, вже не я живу, а живе в мені Христос. І коли ми дивимося на іншого свого брата чи сестру в церкві, ми маємо дивитися через призму і авторитет Ісуса, який заплатив ціну, щоб я його поважав, бо в ньому вже живе Ісус. Подумайте, чи наші вчинки, чи наше життя відповідає цим критеріям. Чи біжимо ми в пошані один одного? Чи змагаємося ми за пошану один одного? Навіть якщо мій брат чи сестра помиляється, я хочу в любові і з повагою допомогти йому. Ось девіз нашого християнства. Навіть якщо він помиляється по відношенню до мене, я хочу йти і бути ініціатором своєї любові. Наша мотивація має бути такою. Люблю не за його вчинки, не за зручність, а тому, що Ісус за нього помер. Коли ми говоримо про любов, любов – це про співпереживання. Зараз ми багато маємо моментів, коли ми маємо вміти співпереживати. Павло далі в цьому тексті, в Римлянам 12 тексті, він говорить: «Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче». Коли він говорить про любов, про практично, як її проявлять, він каже: радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Дуже гарно звучить, правда? Але так не просто це виконати. Так легко радіти, коли щось маленьке трапляється у людей. Але коли щось велике трапилось, то іноді наша любов змагається з чим? Заздрістю.
ще з якимись речами. Ми не вміємо по-справжньому радіти за інших. І це до чого закликає нас Павло. Він каже, якщо ви хочете і маєте ви це робити, розвиватися в любові Ісуса, ви маєте вміти радіти за іншого. Вміти радіти за іншого. Легко радіти за дрібниці, складніше радіти, коли комусь щастить більше. Любов – це вміння щиро радіти за інших, коли навіть самому непросто. Важко радіти за інших, коли тобі цього не вистачає, а комусь вдосталь. Важко радіти. Але Ісус вчить нас до цього. Павло закликає нас до цього. Практичні запитання для нас. Коли я востаннє радів за чийсь успіх? Коли я востаннє радів за чийсь успіх? Не очікував, що порадіють за мій успіх, а по-щирому радів за чийсь успіх. Окрім цього, Павло каже, окрім того, що ти маєш радіти з тими, хто радіють, Павло каже, плачте з тими, хто плаче. І таке ж питання, як і про те, коли я останній раз радів з тим, хто радіє і мав успіх, таке саме питання, коли я останній раз плакав з тим, кому боляче. Коли це торкалося мене? Якщо ми говоримо про те, що я люблю, то це має відображати мій внутрішній стан. Я співпереживаю, я проходжу це поруч. У нас багато ситуацій стало з війною пов'язаних, де ми маємо співпереживати, де ми маємо вміти бути поруч в співпереживаннях в скорботі. Але іноді ми почали вже зменшувати відсоток переживань, про які переживають люди, які не стосуються війни. Є багато переживань в нашому житті, багато викликів. І питання до нас, коли я останній раз дійсно співпереживав комусь, де я намагався знайти допомогу, де я не просто ліз із своїми порадами і казав, як краще, де я не просто казав, та я тебе розумію, ти не знаєш, як в мене було. Це не про співпереживання. Не треба казати, все буде добре. Зараз для людини не все добре. Ми маємо по-справжньому співпереживати, проявляти любов так, як це зробив для нас Ісус. Він не сказав жодного разу нам, та ти що ти ниш? Ото для тебе тяжко? Знаєш, як мені було боляче на хресті? Ісус жодного разу нам так не сказав. Він співпереживає і більше того, Він взяв нашу відповідальність на себе. Коли ми думаємо про те, як радіти з іншими, так само і про те, як плакати біля тих, хто плаче, це означає бути поруч, іноді навіть просто помовчати.
Один із філософів сказали таку фразу: «Шум – це рупор світу, але тиша – це рупор Бога». Я не знаю, чи переживали це ви в своєму житті це, але я переживав неодноразово, коли ти розумієш, що все навколо кричить, і ти не можеш знайти вихід, тобі боляче. Але десь потім приходить тихий голос Бога, який кричить насправді для тебе внутрішньо голосніше за все інше, що є навколо. Бог говорить про те, що іноді важливо просто побути в тиші біля того, хто є з тобою. Мовчання і присутність можуть бути цінніші за всі слова світу. Запам'ятайте це, будь ласка. Іноді наше мовчання і присутність можуть бути цінніші за всі слова, які тільки є. Якщо ви хочете по-справжньому любити тих, хто є біля вас, вмійте співпереживати і вмійте радіти поруч. Любов – це активна участь в житті спільноти. Павло в цьому тексті, в 12 розділі, він говорить: «Допомагайте святим у потребах, благословляйте тих, хто вас переслідує». Тобто це не тільки про те, коли тобі добре. Павло говорить, що навіть перед тим, як іти любити в світі когось, він каже, люби тих, хто є біля тебе в твоїй спільноті. Допомагай тим, хто є в потребах біля тебе. Любов – це активна участь в житті спільноти, в першу чергу. Спільноти, в якій ми тут є, спільноти, в якій ми живемо в зовнішній спільноті. Допомога, підтримка, гостинність – це коли я готовий любити, це означає, я готовий відкласти свої справи для того, щоб допомогти іншому. Я готовий прокинутись раніше не для того, щоб попити кави просто, а для того, щоб допомогти іншому. Відкласти щось для тебе цінне, для того, щоб допомогти іншому. Ось про любов. Навіть тим, хто ставиться до тебе погано, Павло пише, благословляйте їх. Коли ти відчуваєш, що до тебе, можливо, ставлення не таке, але Павло говорить, благословляйте тих, хто вас переслідує. Це можливо тільки тоді, коли Божа любов живе в серці. По-іншому це неможливо. Важко любити того, хто проти тебе. Дуже важко. Коли ти знаєш, що за спиною в тебе, можливо, якісь розмови, коли ти знаєш, що до тебе десь є несправедливість, важко любити у відповідь. Але Ісус закликає нас до цього. Павло говорить, благословляйте тих, хто вас переслідує. В іншому тексті написано, що такими справами, коли ти проявляєш любов до того, хто це не заслуговує, ти збираєш як вугілля в нього на голові, гаряче вугілля.
своїми вчинками. Тому живіть життям любові. Висновок для нас, який хотів би підвести із тих текстів, які ми читали і про що ми говорили. Любов – це не додаток до нашої віри. Це, по суті, її суть. Любов – це не додаток, це її суть. Любити як Ісус – це не про себе, а про інших. Любити як Ісус – це не про себе, а про інших. Наша любов має бути щирою, братньою, відданою, ініціативною, здатною на жертву, практичною, співпереживаючою. Ось якою має бути наша любов. Я думаю, якщо кожен із нас, ми оцінимо себе в тому, як ми проявляємо любов, то нам є багато в чому рости, правда? Але в нас є помічник для цього. У нас є Ісус, який вже показав, як любити, і той, хто продовжує любити нас. І той, до кого ми приходимо за допомогою, щоб Він допоміг нам так любити. Тому хочу закликати вас до того, щоб ми молилися, щоб Бог давав нам серце, яке бачить потребу. Про серце, яке вміє любити, любити, як Він любив. Такою щирою, братньою, відданою, ініціативною любов'ю. Ми маємо молитися про це. І давайте молитися так само, щоб ця любов, яку ми знаємо, яку ми відчули від Ісуса, щоб це не залишалося для нас просто теорією, а діяла в кожному дні. Щоб ми не просто прийшли до того, кому треба любов, і сказали, та тобі треба полюбити того, хто тебе ображає. Ні. Щоб це не була теорія, якою ми ділимося, а щоб ми на практиці любили, і люди через це бачили в нас учнів Ісуса. Щоб люди бачили, як ми любимо один одного, як ми любимо їх, і через це бачили любов Ісуса, яка проявляється до них. Давайте помолимось разом про це.